Нас підняли по тривозі. Уже після опівночі, 7 числа, ми приземлилися в Донецьк. Туди б могли б сісти літаки противника. І наше перебування там стримувало великі ресурси Російської Федерації. Початок першого штурму. Це 26. Після обіду був перший авіаудар. Цей перший бій, він був початком бойового становлення. Відбиття штурму і утримання Донецького аеропорту, на мою думку, одна із найкращих операцій сил спеціального призначення за період і Радянського Союзу, і сучасності. Нас підняли по тривозі, до вечора ми зібралися, ми поїхали в Кривий Ріг. Коли водії пропустили поворот на аеропорт, ми пішли на південь. І ми думали, що ми їдемо на Крим. Потім розвернулися, заїхали в аеропорт і завантажилися на літак. Після опівночі 7 числа ми приземлилися в Донецьку. І весь період до початку першого штурму ми охороняли стратегічний об'єкт. 25 травня два КАМАЗа приїхало. Вони всі вивантажилися з перебіжками, з заляганнями, підійшли на відстань близько 50 метрів і розташувалися таким чином, що зайняли оборону. Приблизно визначилися, як їм працювати. І тоді один із наших військовослужбовців зробив два постріла вгору. І після того, як були здійснені ці два постріли в повітря, вони всі відійшли, у них була репетиція. В неділю були вибори президента. І всі бюлетені, які були надіслані на Донецьку область, зберігалися в Донецькому аеропорту. Там було 16 тонн бюлетенів. Це було досить суттєвий і об'єм, і вага. Приїхав до нас в день один «Жигуль», підійшли наші командири, сказали, хай грузяться, вони погрузилися. Так ми перекинулися пару слов, і вони поїхали. Після опівночі до нас під'їхав водій автомобіля, який супроводжує літаки, які сідають. Каже, хлопці, що ви тут як? Каже, та ну так, цигарки закінчились. Каже, є гроші, давайте я зганяю в термінал, куплю там duty free. Купив водички нам солодкої і цигарок, дві пачки. Тільки привіз він, і під'їхав наш один із командирів і каже, у нас гості. І, мабуть, це була остання покупка офіційно за гроші в duty free нового терміналу Донецького аеропорту.
Ми користувалися радіостанціями аеропорту. Так само противник мав доступ до цих радіостанцій, він включався на наші частоти і чув всі наші перемовини. І вони почали спілкуватися з нашими керівниками по радіостанції. І вони кажуть: відходьте, здавайте зброю, і ми вас випустимо. Наші командири казали, ми не можемо просто так відійти. Ми доповіли про всі події, які у нас тут відбуваються, ми ждемо команди. Тільки нам дадуть команду, ми зразу відійдемо. Інший командир вів перемовини з вищим штабом. Вищий штаб з ночі координував дії по перекиданню вогневих груп наших і координація авіаудару. Низом підходили вертушки і відсаджували групи, які нас мали посилити, а верхом працювали нурси. Початок першого штурму. Це 26 після обіду був перший авіаудар по Донецькому аеропорту нашими літаками. Літак ударив нурсом в нижній точці рівно по криші, по даху. Там був АГС, там була ігла, могли спрацювати по нашим воздушним об'єктам. Авіаудар дуже тактично красивий був, просто це був шедевр. Дуже потужним була робота зенітних установок. На одній з них був Подолянчук Євгеній Петрович. Він відпрацював на відмінно. Постійно виїжджав, постійно під вогневим контролем тримав новий термінал і не давав висунутися нікому. Цим військовослужбовцям, які на зенітних установках працювали, великий плюс, тому що вони здійснювали основний вогневий вплив на противника. Вони могли відходити на відстань, з якої стрілковою зброєю їх достати майже неможливо, і здійснювали вогневий контроль і подавлення вогневих точок на новому терміналі. Були командири, які ними керували, їм великий плюс, що вони змогли згуртувати нас. Тому цей перший бій, він був початком, як кажуть, бойового становлення військовослужбовців, які перебували в Донецькому аеропорту. Перший бат, другий і третій. 73, 34, 11 – це підрозділи. Ми рахували, скільки людей там після першого бою. Ще у нас було придано близько 12 чоловік із іншої військової частини, в них були зенітні установки. Після першого бою ще стрільба і такі легкі-легкі бойові дії відбувалися ще 2 доби. Потім нам сказали, що нас посилюють і перекинуть сюди війська. Перекидання військ здійснювалося авіаційним транспортом, літаками Іл-76. Я нарахував 4 літака, які сідали. Нам дуже поталанило, тому що, по-перше, був дуже сильний дощ, злива, і це певним чином вплинуло на противника, ніхто не хотів, ну, як кажуть, виходить і мокнуть. І друге, наші старші командири по всім лісосмугам, які примикали до летовища, відправили групи для ймовірного відсічі противника. Я цьому не придавав значення, але події в Луганському аеропорту казали, що наші командири поступили дуже тактично, правильно і професійно. Висадилися БМП-2, виїхали ГАЗ-66, вийшли люди, бюлетені карами, цими погрузчиками погрузили в один із літаків. Всі наші військовослужбовці, за винятком, здається, 14 чоловік, сіли на цей транспорт і полетіли в Дніпропетровськ. Нам сказали, що ми маємо скоординувати роботу цього підрозділу, розставити їх по постам, показати все, і нас забере вертушка. Але старші командири вирішили, що наша присутність буде доцільна, і залишили нас як старший орган управління по обороні Донецького аеропорту. Ми розставили людей по постам і постійно їздили до них, уточняли, показували, там, інструктували і так далі. Ці всі військовослужбовці, які прибули, вони були мобілізовані. Третій загін 72-ї бригади. Люди всі, як кажуть, не професійні військові, вони всі, ну, цивільні. Були такі, що і не хотіли працювати, але були і ті, що працювали дуже добре. Туди б могли б сісти і літаки противника. І наше перебування там стримувало великі ресурси Російської Федерації, яка б могла висадитись і здійснити миттєвий ривок і захоплення більших територій, більших об'єктів і населених пунктів. Відбиття штурму і утримання Донецького аеропорту, першого штурму, на мою думку, одна із найкращих операцій сил спеціального призначення за період, я думаю, і Радянського Союзу, і сучасності.